І всім привіт, друзі!
Привіт.
Я краду бомбардіра крокодила твого, Стела. І так, ми будемо грати у таку гру Build a Tower Brainrot.
Ні. Тим, він ще його назад украде.
Мгм.
Тим, дістань гроші, щоб він міг стилити. Давай, не мішай йому. А, ой, моя база закрита. Тобто відкрита. Тим. Тим.
Мені ще 150 мільйонів треба.
Мені ще
Починаємо?
можна позичити твого крутого рота?
Але я зараз на фармі швиденько і такого ж самого куплю. І тобі віддам. Давай, починаємо.
Так. Ти нафармив ще?
Мені ще 150. Ну я швидко з ним на фармі.
Окей. У мене ще два брейнрота є.
Крадуть у тебе. У тебе крадуть, Стела. Мене крадуть! Допоможи! Монголоска мене Сіонес!
А чо ти відкрив базу?
Не взяли.
Дав йому відкрити.
Не знаю, фух, чуть не украли. Давай, починай відео.
Я вже почала, він давно почався.
А.
Ти забув, ми тільки що сказали привіт усім.
Ой, забув. Ну ладно, друзі. Ну, як ви поняли, ми будемо тут красти брейнроти всяких таких. Це не думайте, що це реально похоже на Steal a Brainrot. Стела, це може підтвердити, що це взагалі не похоже на Steal a Brainrot. А Стела?
Та, у мене ще чуть не вкрали. Як я?
І воно, щоб ви поняли, навіть не каже, типа, воно трошки каже, але не за таким звуком, що ти розумієш, що в тебе крадуть. Воно просто пише.
Та.
Це точно Steal a Brainrot, ну, взагалі.
Ну та.
Та, і знаєш, що скамить? То тут, бачите, тут є золоті слоти, і якщо не заплатиш робаксами, ти їх не можеш
Orcalero orcala.
Да.
використовувати. І потім воно.
Да, ти їх просто не можеш використовувати.
Bombardiro
Ну,
І потім,
crocodilo.
це вообще.
і саме головне, коли воно, коротше, ти крадеш, а воно пише дістати їх на ці золоті слоти, ти їх кладеш і більше не можеш зарабатувати грошей.
Да, і щоб забрати гроші, треба заплатити робокси.
Так, і якщо хочеш переставити, треба іменно дати твому другу вкрасти.
Да, і тут не можна брати брейнротів, як в Steal a Brainrot переставляти. Це тільки продавати.
Так, тільки продавати. Оце скам, правда?
Лише продавати.
Тим, скільки в тебе там грошей?
У мене 229 мільйонів. Мені треба 350.
Угу. Хорош. Давай, зарабатывай. Біля мене тут якийсь пацан хоче вкрасти. Бий його, Тим, бий його.
І він в тебе нічого не брав. І тут лише може продати.
А я застрелив його в брейнроті.
Ну це. А ти хочеш оркова?
Ні, я просто хотіла його вбити. Він хотів мене красти так багато раз. О, оцей пацанчик вийшов. О, оце ж мій друг Закінь був колись.
The King?
Та, він був, але потім він не анфрендився чогось.
Все, закрий базу.
Ой, точно, він може.
А чого він вже перестав бути твоїм другом?
Не знаю, якийсь баг стався і не було друзі. Я йому.
Мене крадуть! Допоможи, крадуть Оскар Менесіонес!
Тимофій, як це так сталося?
Мене його не украли.
Фу.
Ух, це другий раз. Так, друзі, я, напевно, не буду відходити від своєї бази.
Тимофій, дивися, скільки в тебе є.
Cappuccino assassino.
У мене 243.
Cappuccino assassino.
Та, я знаю.
Так, ну це дорого. До речі, а ви знали, що хто підписується на Стелу і ставить лайки, у тих везе завжди во всіх іграх. Ось я підписався на Стелу, і в мене крутий грайпус Медузі в Steal a Brainrot появився. Радіоактив. 8,5 мільйонів в секунду.
Ну, як там гроші йдуть тим?
А 250, ще 100, ще 100 мільйонів.
Добре.
Для такого ж самого.
Ай, бий його тим, бий його.
Головне, щоб він не пішов на оці Golden Slots.
Та він не піде.
Тебе хочуть красти, в тебе крадуть.
Ех.
Los Tralaleritos. Los Tralaleritos.
Ай, ай, я біжу, я біжу, я біжу. У мене база може відкритися. Через 9 секунд.
Так, я охороняю.
Ну, друзі, я думаю, я швидко нафармлю гроші.
Та, давай, ми охороняємо. Що тобі потрібно для реберфу знову?
Балерина капучино і капучино асасін. Я бачу балерина капучино і капучино асасіно.
Pot hotspot!
Та, це той, який у мене завжди краде.
А в мене база може відкритися.
Бистро тим.
У мене через 15 секунд. Так, 61. Так, друзі, мені, ну, 90 мільйонів.
Chimpanzini bananini.
Я охороняю, якщо що.
Chimpanzini bananini.
Давай, закривай. Так.
Закрив.
Моя база відкрита.
Погнали, буду. Твоя база. Давай попробуємо.
Ти давай, ти балерину, а я капучино асасіно. Не то.
Tralalero tralala.
Крадем, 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 крадем.
Хай закриє базу, хай закриє базу.
Крадем, крадем. Юй, бистріше, Тимофій! Вкради!
Да.
Я йому мішаю.
Давай, я краду, я краду, я краду, я краду. Все, я вкрав.
Окей, мінус, мінус брейнрот тобі. Ой, тобто плюс. А тепер він у мене хоче вкрасти.
Давай, я побіг.
Так. Давай ще раз такий самий план. Давай.
Напиши, щоб мені дав брейнрота, я йому дам. Але я йому не дам. Скам, скам, друзі, скам. Давай, бий!
Я його б'ю.
Ай, він закрив базу.
Так, а чо ти його бив, якщо я мусила бити?
Так бо ти тоді ти його не била.
Я погнав до нього на базу знову. І план той же самий, ти б'єш, я краду.
Ти дивися, дивися, як я близько діставати оцей брейнрот крутий, який в мене.
Давайте.
Це біст, якщо що всі. Він дає дуже багато грошей, і він називається Black Hole Bro.
А скільки він коштує? Скільки він коштує?
Він коштує 8. Тимофій, ти вже мене третій раз, якщо що, запитаєш. І ти знов забув.
Стоп, я краду капучино асасіно.
Стоп, у тебе ще база відкриється, і хтось тут хоче стирити.
Ай, мене ударили!
Быстро, Тим, у тебе база відкривається, а в тебе хочуть стирити.
Я закрив. А мені ще 25 мільйонів. Мені ще 25 мільйонів.
Скільки, скільки?
Мені ще трошки.
А, окей.
Мені ще прям трошки.
Давай быстро, Тим. А я ще цього пацана слапну. По приколу. Як там, що там?
Мені 21 1 мільйон потрібен.
Скільки, скільки? Ага.
Я купляю Лос Комбінаціонес.
Уф. Так.
Мені ще 20. Ціль цього відео. Давайте, нова ціль цього відео.
Давайте, давайте.
Знаєте яка? Ціль цього відео, щоб ми обоє купили крутих брейнротів.
Та, наших якісь.
Стелла купе біста, я куплю секрет.
Та, а якщо що, біст ліпше, ніж секретка. Так що мій дорогіший і ліпший.
Так.
Але я йому даю поки що, хай він зарабатує, а потім я зарабатую. Мені дуже близько.
Мені ще 15.
Мені дуже близько, щоб купляти його. Мені лише потрібно твій Лагранде, щоб допомогти.
Лос, лос.
Я знаю Лос.
Chachi chachi.
Я просто не хочу казати. Я скоро чую його ім'я, воно надто довге.
Ла Гранде Комбінаціон.
У мене крадуть. Тимофій, поможи.
О, ні. Ти вдарила?
Так.
Фух. Мені взагалі трошки ще.
Так.
Мені ще 10, мені ще 10.
Давайте всі.
Друзі, я куплю ще одного такого.
Давайте всі, давайте. Ставте лайки.
Давайте ставте лайки.
Ставте лайки, щоб Тимофій мог це зробити.
Ставте лайки. Стоп! Якби я б не підписався на Стелу, я б не украв цього крутого брейнрота. Так що, підписуйтесь на Стелу.
Ставте лайки, щоб Тимофій це зміг зробити. Давайте.
Давайте, мені ще 8 мільйонів. Вже ще 6. 6, 6 мені треба ще.
Давайте, давайте. Давайте, давайте, давайте.
Ранком? Я не знаю. Виключи світло, пожалуйста. Так, давайте.
Ми зможемо, ми зможемо, ми зможемо. Я зарабатую гроші.
Мені ще 4.
Ух.
Мені ще 4.
Давайте.
Давайте.
Ви в куточку.
Ставте лайки, ставте лайки, ставте лайки.
Ви в куточку мого екрані бачите, скільки в Тимофія ще. А скільки йому потрібно, це стільки. Це кес, якщо що. Ось йому ще трошки. Він дістав!
Я можу купляти.
Купи!
А ні, мені не вистачає. Мені треба ще 20.
Мене.
Мені ще 20.
Тимофій, мене крадуть чиклетею. Фу.
Поки що не крадуть, вони ще тут на базі твоїй.
Ні, я їх слапнула перед тим, як ти прийшов.
Так, давайте, друзі, якщо ви хочете, щоб я купив такого для Стели, ставте лайки. Ось якби б я не підписався на Стелин канал, я не отримав оцього Los Combinaciones. Так що підписуйтесь на Стелу.
Він ще в мене знову хоче стирити чиклетею.
Чому так багато з чеклетейру? Чому так сильно нужна чеклетейра?
Не знаю, чиклетейра.
Так, мені ще трошки, друзі. Мільйонів ще трошки.
Чиклетейра хороша.
Стела, я тобі, напевно, дам іншого Los Combinaciones.
Чиклетейра, Якого?
Того, що я зараз куплю. Бо цей мені буде приносити 300 тисяч, а цей мені буде приносити 435. А якщо мій канал набере 20 підписників, я комусь одному подарю Los Combinaciones.
А ну-ка дайте гляну. Я дивлюся на смішну балерину.
Да, до речі. А ти показала?
Опять він за чіклетею пішов.
Ти його ударила?
Геть з моєї бази. Не вертайся.
Мені ще 5 мільйонів, мені ще 5 мільйонів, друзі.
Хорош, давай тим. Ти зможеш. Як там? Ой, так.
Мені ще 3, мені ще 3.
Давайте це буде.
Мені ще 2.
Тим, тим, тим. Тим. Ай. Бра. Так, ти де там, що там як?
Я купляю.
Купи.
Я його купив. Ось він у мене на базі.
Ура!
А вони обоє мені приносять 435. Стелла, зараз база відкривається, кради якогось із них. Біжи до моєї бази.
Я тут уже стою, чекаю.
Окей.
Ща я провірю, чи ніхто не біля моєї бази.
Я буду сразу біля бази. Давай, в тебе, давай, кради. Поки в мене його не вкрали. Друзі, я цілий день фармив гроші.
Біжу.
Стелла, кради якогось із цих.
Ура! Ми цілий день цього чекали моменту.
Да, ми цілий день його фармили. І Стелла зараз. Стелла, коли ти купиш біста, можна ти вернеш мого Лос Комбінаціонеса?
Ща, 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 чекай, я зарабатую.
Окей, наконец-то я тепер можу реролити для капучино асасіно.
Наконец-то ми можемо.
Він якраз тут появився.
Юху!
До речі, тут брейнроти не пропадають.
Так, можна спокійно усе робити.
Cappuccino assassino.
Да, це тут не як всі брейнроти.
Так, усе по-різному, це очевидно.
Ага. Мені глорба фрутодріо потрібен.
Brr Bera Patapim.
Ще трошки і я дістану то, що мені потрібно. Ні, ні, немає шансу, що ти в мене стириш, пацанчик. Чого ти шастаєшся біля моєї бази, пацанчик? Ти не вкрадеш чиклетею.
До речі, друзі, тут остров Лоліта це Common Brainrot.
Я напишу. Що таке?
Зараз буду пробувати вибивати горбу фрутодріло. Да, ребята.
Так, скільки в мене там уже грошей? Мені ще трошки тим. Глянь, скільки в мене грошей.
Давай, ти зможеш.
Глянь, скільки в мене грошей. Мені ще трошки треба.
Да! Ти зможеш, ти зможеш.
Давайте, ми зможемо всі, друзі, давайте.
TTT Sahur. TTT Sahur.
Ще трошки. А ну-ка. І ще навіть більше трошки. Я поки що пошас. Тимофій, база!
Скільки тобі потрібно?
База, база відкрита, Тимофій. І моя теж. І він хоче знову чеклетею вкрасти. Пацанчик.
Мені потрібен горбо, а не калера.
Тимофій! Мені ще 50 і я дістану.
Ти зможеш. Ми весь день нафармили гроші.
Щоб зробити оце все, яке ми ще робимо.
Orcalero Orcala.
Да. Якщо як нам повезло.
Я теж так.
А у тебе є горбо?
Украсти? У мене немає глорбу, я не.
Your base.
Ай!
Ну, тобі ще трохи прям.
Та мені ще трохи прям. В мене ще 35, а тепер 42. Тимофій.
Навіщо я купив Австраловітус? Все, тобі ще 8.
Так, ще трохи. Так, момент правди.
Los Tralaleritos. Pot Hotspot!
Ой-ой, Тимофій! Ой-ой!
Ти його купила?
Ні, Тим! Я ще його куплю. Глянь, скільки в мене грошей. Ще один.
Я хочу подивитися.
Один кін. Один кіндоре. Ні, пацан, не можна. Не тобі це, Тимофію.
Я зайду.
Один кіндоре.
Я буду охороняти.
Момент правди. Момент правди. Ми його ще купимо.
Купляй! Купляй!
Давайте.
Купляй!
3, 2, 1.
Black Hole Go.
Black hole goat.
Він в моїй базі. А ну-ка, дай.
Я хотів украсти мого Лос Комбінаціонес.
І якщо і Глорбо Тимофіїн.
Тебе є Глорбо!
Та, він прям після заспавнився, я його щас спасу тобі.
Купи, давай.
Glorbo frutodrillo.
Оце день такий. Йо.
Да, друзі. Ось що робиться, коли підписуєшся на Стелу.
Ой, я багато тепер, точно багато. По кого ти перший йдеш? По Глорбо чи по Лагранде?
По Глорбо.
Окей, 3, 2, 1, заходьте. Ну, я точно тепер багата.
А я не можу украсти, бо в нього tower.
Давай, іди тим. Уху,
У мене база скоро, у мене база відкрита.
Ну, друзі, ми маємо біста. Ми маємо біста. Black Hole Goat.
Я просто сразу, коли получив Лос Комбінаціонес, роблю реберси. Мені зараз потрібен Тріпітропа і Ліліліла Ріла.
О, ти на кінець до мене прийшов. Але мені потрібно тепер лавака Сатурну Сатурна. Ніта.
А чого ти не сказала? Вона в мене була, вона в мене виходила. Чого ти не сказала?
Коли тільки що?
Я ще казав, в мене ловака, я ще казав.
Та, але тоді мені не була потрібна лавака тим.
А.
Мені потрібно, що тобі ща. Але тепер мені потрібна лавака. Для ребьорфу.
Короче, Стелла, я погнав украду Лос Комбінаціонес.
Від кого, куди, як, де?
Мого. Мого Лос Комбінаціонес.
А, точно.
Секрет.
Legendary ща заспавниться тим. Що буде? Тобі потрібно для ребьорфу, може, що то буде. Іди геть, пацанчик. Та, іди геть. Тимофій.
Зараз я беру. Закривай базу.
Ай!
Що таке? Я закрила базу, як ти хотів.
Ударив. Той чувак.
А. Тобто, коли я закрила базу, він тебе вдарив.
Да.
Е-е, ха-ха. Як це сказати? Я не розумію.
Мене вже 100.
Chimpanzini bananini.
Все, може, закінчуємо відео?
Ща, я хочу зробити тобі. Тут ща у мене може бути Legendary через 9 ролзів, і може тобі що то буде потрібно. Ой, в мене щас три.
А Тріпі Тропі це Legendary, да?
Да. Оба із них Legendary. Через 5 рользів, через 5 рользів, либо то, либо сьоша.
Ми зараз 10 ікс luck.
Так. Не то.
Ні, Heaven, ні!
Що таке? Що там?
Мене, коротше, кинуло на Heaven. Я добре, що там може закривати базу.
<laughs> Окей, через два ролзи у тебе може бути либо той Legendary, либо той, або ніякий Legendary.
Los tralaleritos.
Наступний рол.
Давай, мене через 26 roll.
Ех, ладно, не попався. Давайте закінчуємо відео. Давайте.
А сьогодні ми, друзі, багато чого зробили, так що
Тим, іди біля мене.
Chimpanzini bananini.
Біля мене.
всім пока!
Пока!